Шокуюча травма Маліновського у матчі проти Венеції. Руслан Маліновський травмувався під час матчу з Венецією. Наразі спортсмена прооперували. І поки він реабілітується, ми розкажемо вам про цей травматичний інцидент. Під час поєдинку Венеція Дженоа в рамках п'ятого туру серії А Руслан Маліновський зазнав безконтактної травми. Навіть візуально це все мало моторошний вигляд. Гравця винесли з поля на ношах. Згодом стало відомо, що внаслідок цього інциденту у Маліновського було пошкоджено гомілкостоп. У неділю, 22 вересня, Маліновський переніс операцію на гомілці. Дженоа називає її успішною, а стан самого футболіста хорошим. Найближчими днями українець розпочне процес реабілітації. Водночас клуб не уточнює, скільки часу потребуватиме Руслан для повноцінного відновлення. Хоча наразі точний діагноз ще не встановлений, очевидно, що у 2024 році Маліновський у матчах участі не братиме. І не лише за Дженоа, але й у складі збірної України в Лізі націй. Сподіваємося, що реабілітація Руслана Маліновського мине добре, і віримо, що зможемо побачити його у матчах вже наступного року. Підписуйся на DiviSport, щоб стежити за спортивними подіями.